Зачекай, не перемотуй. Одного разу зустрілись двоє друзів. І один був дуже сумний. І друг питає: чому ти такий сумний? Тебе що сталося? Тоді він відповідає: ні, в мене все добре. Але я знаю, що все так не буде. За деякий час знову цих двоє друзів зустрілися. І цей друг знов не сумний вже, а веселий. Тоді він запитав: ти такий веселий, в тебе, напевно, щось відбулося. І цей друг відповідає: ні, в мене зараз є труднощі, але я знаю, що все так не буде, що я зможу їх вирішити. Друзі, інколи в нашому житті є труднощі, але пам'ятаємо ці слова, що все так не буде, ми можемо їх вирішити. Також пам'ятаємо, що якщо ми високо злетіли, потрібно бути обережним, бо з висоти можна легко впасти. Дорогий Господи, допоможи нам у нашому щоденному житті пам'ятати, що все так не буде. Дякуємо Тобі, Ісусе, за цей день, дякуємо за наших рідних, дякуємо за Твою підтримку. Господи, спаси і захисти нас. Амінь. Друже, підпишись на канал. З Богом!